Коротше, ми продовжуємо свій маршрут. Ми тут три дня постояли, в морі покупались, трошки помились і остудились. І треба їхати далі. Далі ми поїдемо на Варшаву, але скоріше всього з одною зупинкою, бо ми взагалі тут хотіли зупинитись е- і два дня провести в лісі з палаткою. Але тут всюди стоять знаки, що не можна ставати палаткою, не можна палити вогонь, не можна заїжджати на мотоциклі. Коротше, все, аби, аби ти безплатно не постояв. З хороших новин, що я тобі можу сказати, е- я тут покупався, покупався в мотоциклі і... Я не знаю, чи буде зразу видно. Почала работати, зараз по дорозі побачу, почала работати лампочка бензину. Зараз, може, вирівнюю і буде видно. Коротше, історія була яка? Е, знизу, з баку, як іде датчик, е, там іде два контакта. І дід, я так поняв, ну, цей моцик весь розбирався, наскільки я розумію. І дід, коли його е, робив, то один контакт запхав нормально. Один контакт запхав нормально, під'єднав, а другий запхав між контактом е- і цією пластмаскою один під'єднав контакт. І відповідно, ну, там не було нічого. Лампочка вже працює, все окей. Єдине, що я сів, і мені зразу показує, що у нас немає бензину, тому перша зупинка буде в нас заправка. Добре, їдемо. Сьогодні погода не жарко, але головне, щоб нас не застав дощ. Хоча в нас є дощовики. Не хотілося б намокнути. Ладно, погнали. Вон, бач, засвітилась лампочка, і тепер у мене працює попрошайка. Ну, як називають попрошайка, а так то датчик бензину, це вже в тебе резерв включається. І, значить, ну, уже, уже треба на заправку, бо бензину виходить, ну, небагато там, на пару кілометрів. Ну, не пару, там, на кілометрів п'ятдесят. Ну, я не знаю, як давно вона вже в мене світиться, тому що я її включив, ну, під'єднав, і вона вже світиться. Ого, дивись, гупнувся хтось. Мотоцикл. Серйозно чи не мотоцикл? Бачите, мотоцикл стоїть. Ну, таке враження, ніби мотоцикл стукнувся. Не. Ти розумієш, що ми виїжджали з Чехії, і я бачив, що там мотоцикл, і поліція стояла. Ми виїжджаємо з Польщі з локації, ми бачимо мотоцикл, і поліція стоїть. Треба бути обережним, бо якось такі собі знаки, такі собі. Чесно кажучи, розхід мене в ньому щось не радує, він якось жре дуже дофіга. Ну і по карбюраторам тут чути, що пасувало їх би як мінімум відсинхронити. А в загальному розібрати, почистити і тоді вже відсинхронити. Якось він жре немало. Заправка якась no-name, но сильно вибору нема. Бензину не, небагато в нас.
Щось трошки що познімати треба, щоб потім ставити, щоб було. Бля, там спереді їде якась зелена буханка і на ній пише поліція. <laughs> Серйозно, блядь? Це ж тупо буханка якась. Бля, нормально так шміруєш. Дивись. Що це за машина така? Дрозд поїхав.
А, а я думал, сова.
Чуть самі поліцаї не в'їхали йому в перделю. Це, звісно, дорога. Я такого не очікував. І підстанція яка здорова. А ми тут ніякої радіації не підхватимо, ні? Може, я через два дні стану зеленим і буду ламати дерева в лісі. Ну, це і є плюси автобану. Ми поїхали, якусь там підстанцію побачили, якісь отакі от цікаві хати. Вже не так скучно їхати. Та, швидкість пересування набагато менша. А, бо якщо по автобану ти їдеш, грубо кажучи, по прямій сто тридцять стабільно, там сто двадцять сто тридцять, то тут в тебе коливається швидкість від ста до шістдесяти. Але, ну, є на що глянути, є за що оку зацепитись. Я по автобану їду, вже є бажання просто заснути. А тут їдеш, є якісь повороти, дивишся кудись. Та й колесо, принаймні, зношується рівномірно заднє. А то їхали по автобану, воно вже посередині вже плоске. Треба його знімати по бокам трохи. Бо на автобані де ти там позакладаєш? Там є деколи повороти, але вони такі, ну... От, от такі, оце не поворот. Типу дорога кудись так повертає, але він дуже-дуже-дуже плавний. Так, можна направо, можна наліво.
Та що там читати? Так і написано. Наліво підеш — багатим будеш, направо підеш — жонатим будеш, а хто прямо піде, той смерть свою знайде.
Направо пише довше, наліво на три хвилини швидше. Їдемо наліво.
Коротше, пішов енний день нашої подорожі, ми далі їдемо по Польщі. Ми їдемо по самому верху, так по морю, і там є в кінці біля Гданську якась така коса. Хочемо заїхати на неї і подивитися там на якийсь маяк, ну і взагалі на пляж. А потім, по можливості, до Варшави. Десь, ну, сто процентів ми не доїдемо до Варшави, бо нам зранку весь маршрут показував дев'ять годин, а ми виїхали аж в обід. Е- і той. І ми десь по дорозі до Варшави, напевно, станемо і нарешті приземлимось з палаткою. Вон моцик там стоїть. До речі, дуже велика кількість мотоциклів, просто нереальна. Ну, дорога, ми їдемо по сільським дорогам, дороги, до речі, дуже гарні. Е, рівні, адекватні, нормальні людські дороги, але моциків просто дуже-дуже багато. Дивись, машинки на машинках. Volkswagen. Да, ми вже їдемо по ньому. Але машин. Ой, назад буде весело їхати. Йой, тут пробка просто капець. Скільки люди тут? Тиждень їдуть? Чи два? Вон, шарики, вони, вони в пробці встигли розписатись, поженитись, і вони вже з дитиною їдуть. Їй вже вісім років, пора в школу йти, вони досі в пробці стоять. Йой, мотоцикл вийшов в температуру, я включаю вентилятор. Я щось, блядь, перехотів туди їхати. Я спочатку думав, що це пробка, ну, просто пробка, типа, ну, не така довга, блядь. Та вона, блядь, колись закінчиться. Світу? Вона по екватору йде, чи що? Даже автобус стоїть. Людей вже евакуюють звітом. То я думаю, це хороша ідея. Но я, кажись, ошибався. Прикинь тут жити. Хтось скаже, а, поїхали кудись. Іди. Просто йди нахуй, я зимою вийду. Зустрінемось зимою. Як літом заїхав, все. Більше звідси не виїжджаєш. Максимум на самокаті. Їдеш тридцять кілометрів. Показує, ще сорок чотири хвилини їхати. Давай, давай оцінимо ситуацію. Хоч трошки.
Ой, коротше, ми не доїхали до кінця цієї всієї пробки. Ми десь на півдорозі рішили,
На півдорозі.
What's this? Huh? What the fuck is this?
рішили по, пофоткатись, як бачив, ти відос такий плавний, що я провів якраз по морю камерою, можна так сказати. Це десь на півдорозі. Ми зупинились, подивились, поговорили про те, що ну, їхати ще тридцять кілометрів в ту сторону, і там буде точно така сама пробка, і ми вирішили розвернутися. Це, напевно, сама довга пробка, яку я бачив в своєму житті. Ну, от сама довга. Ти їдеш, весь час пробка, є отакі о машини, які просто люто вже димлять в тій пробці. І я не знаю, що платять оцим таксістам, які сюди їздять, і торговим, які возять товар. Ну, це мають платити якісь космічні гроші. Самий нормальний лайфхак – це їхати на мотоциклі. Ти їдеш і от, ну, не запарюєшся. Обіжаєш потихеньку, тут всі, всі нормально то розуміють, уступають тобі. І вполне норм. Так що, якщо хтось говорить, що в його місці самі великі пробки, ви ще не були тут. Коротше, якось так з цією пробкою це, це якась жуть. Це просто ужас. Ужас. Лабіринт в кукурудзі. Прикольно. Придумали таке? Цікаво. Ну, реально. І літаки такі різні стоять. Ну, у них сезонний, звісно, цей лабіринт, але прикольно. Я б, напевно, сходив, кукурудза, потім урожай здають і все. Головне, щоб нікого не забуло. Дивись, монстр-траки! Офігеть, когось катають. Який гарний ліс. Та ти що? Я ж відволіктись сильно не можу, бо їдемо попри отбойник. Але ліс шикарний.
А вони там аж пригають від щастя. Прикольно. Я доставив їм емоцію. Та в мене не такий громкий глушак, як в когось. Але попросили, я погазував. Туц, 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 туц. Туц, туц, туц. Давай зробимо проводку, будемо його знімати, як він біжить. Туц, туц, ту, туц. На-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Все, пока, пацан. Музикальний супровід закінчений. Опа. Бедрьонка. А як на неї попасти? Ми пропустили поворот на Бедрьонку. Ну, я думаю, що ще можна заїхати звітом. Ну, може, там є ще якісь магазини? Ну, я не хочу ризикувати. Зайдемо в Бердинку і все. О, курва, тут нема заїзду.
O kurwa!
А мене камера ще знімає, да? Йобнутись. Не було. Не хотіли ставати палаткою, бо ще був час. Тепер, блядь, не можемо стати палаткою, бо не можемо звідси з'їхати. Оце, звісно, прикол. Дальше ще одне місто. Ну то піздець. Скільки часу їхали по лісам, блядь, селам. Зараз станемо, будемо дивитися. Є Орлен по дорозі, можемо заправитись. І я поставлю, щоб мимо автобану десь поїхати. Ой, блядь, хто такий заїзд придумає?
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Коротше, заїхали ми в такий... Ну, дорога прямо там недалеко. Але ми знайшли місце, де заїхати, і там аж далі в кінці шлагбаум. Тобто сюди можна заїхати е, без попереджень і немає ніяких знаків і нічого забороняючого. Тому, скоріше всього, ми заїдемо, та тут місце таке специфічне. Зараз тут витоптуємо, тут станемо, потім поставимо тут моцик і отако, може, тут розведемо легенько кастрик. Е, так що отаке от місце ночівлі у нас буде. Думаю, що я ще вечором тобі покажу.
В двох словах, як ми розмістились, не знімаю на GoPro, бо GoPro вже не буде видно. Ось тут у нас стоїть мотоцикл. Для того, щоб з тої сторони, напевно, не буде видно, я так оберну камеру. Для того, щоб не було сильно видно нашого вогню. У нас тут є купа дров, яку просто тут чистили ліс, вона лишилась. Вогонь горить в ямці, чисто для атмосфери. А там, оце наші дощовики, такі зелені. Тут я буду зараз готувати на примусі. Там Аня вже підготовлює цибульку. От такий у нас вийшов маленький кемпінг. Досить непоганий. Зверху висить фонарик, для того, щоб все було добре видно. Треба акуратно, взагалі на смак. Здорово, старий.